Самоси – це вегетаріанські пиріжки з тоненького тіста і великою кількістю начинки. Походять з Індії, але там вони збережені в такому смаженому вигляді і подаються як вулична їжа. Ми її переробили на українську більш традицію, подаємо їх печеними, тим самим зберігши користь. Перші самоси почали ми готувати разом з чоловіком, і е, саме е, на ньому я випробовувала всі рецепти. Ми їх зробили м, потім авторським рецептом. Я зрозуміла, що треба починати вже робити е, ну, щось по напрямку до своїх мрій, і краще зараз почати, ніж ніколи. І саме коли людям важко психологічно, то їм потрібна підтримка. І я вирішила бути корисною тим, що я вмію робити – готувати їсти. Я вагалася, тому що я не маю освіти економічної, а сама по е, своєму фаху дизайнер. Треба було багато, ну, вмінь, і сама я не справилася би. На навчанні під час жіночого акселератору ми вивчали дуже цікаві теми, пов'язані з фінансовим обліком, також з управлінням командою, масштабування і робота з ризиками. Найпопулярнішим зі всіх смаків це в нас є томат, сир, базилік і з солодких яблучко, кориця. Можна в меню скуштувати крем-супи і солодощі, які не містять білого цукру, мантра йоги, також е, е, поетичні вечори і різні там чайні церемонії. Взагалі ми хочемо, щоб цей простір став таким майданчиком для усіх, хто хоче поділитися своєю творчістю.
За попередній рік я вже змогла вийти в нуль і почати заробляти. Це вже для мене є успіхом. Запрошую всіх е, прийти до нас у Вегет Арт Кафе «Твоя мантра», тому що саме тут ви відчуєте атмосферу затишку, е, любові, е, цікаву таку культуру Сходу е, побачите і зможете навіть відчути дзен.